А в нас сьогодні завдання зірочкою – каркас на будівлі. Зробили отвір, куди будемо ставити стовби і бетонувати. Вони у нас 4 на 6 см, 3 мм товщини. Ставимо в стропіло. Забетонували для того, щоб було надійно. А тепер приварюємо, а іншу сторону закручуємо. Крашимо і, до речі, от наш шов. І от вуаля, майже готово. Закручуємо на болти оцинковані рейки на цей металічний каркас. Ну і звісно, що заглушки ми також поставили. Ну і починаємо сам процес монтажу. І вуаля, 2 години пройшло, і ми вже змонтували всі 24 сонячні панелі. А тепер хай працює техніка, куди ми будемо вставляти наш електричний кабель. От він поставлений, він в гофрі 50 мм, так що можна було ще щось засунути туди і аж до каркаса. З іншої сторони воно вже виходить з проводами, тож можна засипати назад. А ось і обіцяний дощ після обіду, тож добре, що ми на вулиці все закінчили. Беремося за інвертор. Вивели ми провода через стіну одразу в щиток, щоб не було видно. Щит безпеки для двох сонячних полей, туди ще щось будемо додавати. До речі, інвертор у нас 12 кВт SG05 і 15 кВт LFP. І от ми вже бачимо, навіть от в таку погоду сонце генерує трохи більше, ніж 1 кВт. А подивіться, яка погода. Тобто сонця немає взагалі, а будинок живиться. Ну і от він, кінцевий результат. Маємо гарний щит безпеки, лишили місце ще під сонячне поле, що ми будемо доставляти. Коробами закрили всі провода, 15 кВт акумуляторів LFP і Deye 12 кВт для живлення всього будинку. Тож все готово.